Не могли ми не включити в нашу добірку один з найбільш рейтингових проєктів в історії українського телебачення, який протримався на ринку 20 років. Та про який після подорожчання яєць згадував кожен українець. Караоке на Майдані. Програма «Караоке на Майдані» проходила у кілька етапів на вулиці неподалік від Майдану Незалежності, звідки і пішла назва шоу. Там збирався натовп, і кожен був потенційним учасником гри. Спочатку ведучий Ігор Кондратюк співав пісню разом з усіма. Далі він на власний розсуд обирав для подальшої гри декількох із тих, хто найкраще заспівав запропоновану пісню. Серед обраних співаків визначалися фіналісти програми, які, співаючи, збирали гроші для визначення переможця. Хто з фіналістів зібрав більше грошей, той і переміг. Але все ж таки українцям більше запам'ятався приз за друге місце – десяток яєць. По секрету вам зізнаюся, свого часу